Вітаємо вас, шановні батьки та любі діти! Дитсадок – це не сад, де ростуть дерева й квіти, а це будинок, де зростають маленькі діти.
Любі діточки, ми хотіли з вами познайомитися. Я ваш помічник вихователя Світлана Іванівна.
Ми ваші вихователі.
Я Наталія Сергіївна.
А я Світлана Станіславівна. Ми дуже сумуємо за вами, дітки, і сподіваємося на скору зустріч в нашому дитячому садочку.
А поки що ми вам презентуємо міні-знайомство з нашою групою.
Запрошуємо.